Так, далі я гуляю. Я у пошуках лісових скарбів таких. Хтось не бачить, я побачу. Краса неймовірна. Я вам покажу, як проростає дуб. Оце проростає дуб, я не знала. Оце. Це червоненьке таке. На дорозі буквально ріс. Я думала, що це квітка червона. Може, ще мені десь тут попадеться, я зніму. Я тут побачила дещо інше, дуже мені цікаве для моєї флористики. Дивіться, дівчата. Готові вже висушені. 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 Таке воно цікаве буде. Ой, цікаве буде. Ой, цікаве. Особливо таке маленьке. Таке малесеньке. Це щось буде бомбезне. Тут є минулорічні. Такий вже зразу сухий цвіт берези. Мені згодиться просто чудово. Просто неймовірно мені згодиться. Його тут багато. Його тут є багато. Ось які скарби є лісові. Ну, для нас, трошки таких творчих людей, трошки чокнутих. Хтось де не бачить, а я кайфую з кожного. Отакого. Ось я ще знайшла ті гриби. Хто знає, як їх тут називати. Потім подивлюся в Google пошуці. Ну, вони мені будуть дуже цікаві. В епоксидній кульці будуть просто бомбезні. Яка то красота, дивіться, дівчаточка, воно колір, напевно, не втратить. При висушуванні буде щось неземне і гарнюнє. Це я теж буду брати. Ось таку кору березову, вже готова, вона суха. Почищу тут від того дерева, шпару, потім просушу. Для декору вона буде бомбезна. Не знаю, правда, чого, для чого, але точно знаю, що десь використаю.
Отакі в мене прогулянки по лісу. Не просто так. Сік, бачите, який. От, бачите, він же все темний капає. Дірочки. Темненький. Потім він освітлиться, як закипить. Я буду окремо його закручувати, консервувати, тому що, може, він освітлиться, все одно буде трошки колір мати. Фільтрувати треба буде. Як пояснив чоловік, це тому що береза починає вже цвісти. Є раніше і є трошки пізніше. Так що такі, отакі то.